Подивіться, чотири красення стоять. Цей тільки заїхав. Такий у нас чотирнадцятий рік, F L, рестайлінг, європеєць, двісті сорок пробігу, двадцять три тисячі п'ятсот, не мальований, три літра дизель, фор моушн, вже на модній фарі. Другий у нас приїхав з Америки, тільки приїхав, вісімнадцять тисяч, дванадцятий рік, сто вісімдесят шість тисяч пробіг, три літра дизель, також виглядає чорний, на білому салоні класному. Є такий дешевший вже на реєстрації шістнадцять тисяч, дванадцятий рік, триста дев'ятнадцять пробігу, три літра дизель. Ідентичний салон, але є ще додатково Dynaudio. Колір. Ну і ізюминка на торту. Подивіться. Офіційний трьохлітровий дизельний, новіший. двадцять перший рік, три літра дизель. Офіційний автомобіль. п'ятдесят тисяч, сорок дев'ять тисяч п'ятсот зараз ціна. двадцять перший рік. сто сімдесят тисяч рідного пробігу. Дивіться, ну це прям цар. Дивіться, на всьому, на дотяжках, на підрулювачі осінь. Максималочка. Приїжджайте своє авто, тестуйте, вибирайте будь-якого з цих красенів і купуйте. Компанія «Своє авто».